Привіт усім! Це розбір 40-ї лекції з німецької мови, і тема сьогодні, знаєте, надзвичайно корисна. Будемо вчитися говорити, що щось комусь належить, і для цього нам знадобиться давальний відмінок. Ну що ж, давайте починати. Гаразд, почнімо з питання, з яким, мабуть, стикається кожен, хто вивчає німецьку. От як правильно сказати, що якась річ належить саме вам? Можливо, одразу спадають на думку присвійні займенники, але є й інший, дуже поширений і природний спосіб.
А ось погляньте на цей коротенький діалог. Він ідеально показує, про що йдеться. Одна людина запитує, чия це машина, інша відповідає: це моя, вона належить мені. Зверніть увагу на оцю останню фразу «Es gehört mir». Саме її ми сьогодні і розберемо до дрібниць.
І ось ми підійшли до головного. Секрет цієї конструкції криється у давальному відмінку, німецькою Dativ, і одному дуже-дуже важливому дієслові. І це дієслово gehören, що означає належати. І тут є золоте правило, яке треба просто викарбувати в пам'яті. Дієслово gehören завжди, от просто без жодних винятків, використовується з давальним відмінком. Це і є наш головний ключ на сьогодні.
А ось тут подивіться, яке цікаве порівняння. Сказати «це моя машина» можна двома способами. Перший, нам звичний «Das ist mein Auto», де ми використовуємо присвійний займенник mein. Або ж, як ми вчимо сьогодні, «Das Auto gehört mir» – машина належить мені. Помітили? Ich – я перетворилися на mir – мені. Обидва варіанти абсолютно правильні, але другий, ну, він надзвичайно поширений у живій розмовній мові.
Отже, як ми вже побачили, особові займенники в давальному відмінку змінюють свою форму. Давайте зараз спокійно, крок за кроком, розглянемо всі ці трансформації. Почнемо з однини. Ich, тобто я, стає mir, тобто мені. Du, ти, перетворюється на dir, тобі. Цікавий момент. Для er – він та es – воно форма буде однаковою. Ihm – йому. І нарешті для sie – вона маємо ihr, тобто їй. Це основа, яку варто просто вивчити. Тепер перейдемо до множини. Тут теж усе доволі логічно. Wir – ми змінюється на uns – нам. Ihr – ви, коли звертаємось до кількох людей неформально, стає euch – вам. Sie у значенні «вони» перетворюється на Ihnen, зверніть увагу на маленьку літеру. А ввічлива форма Sie – ви стає Ihnen – вам, але вже з великої літери. Все системно.
Але давальний відмінок потрібен не лише для того, щоб казати, кому що належить. Він є частиною величезної кількості поширених фраз, які можна почути буквально щодня.
І ось вам ідеальний приклад, який знають, мабуть, усі. Питання «Як справи?» – це «Wie geht es dir?», а відповідь «Дякую, добре» – «Danke, es geht mir gut». І в питанні, і у відповіді ми бачимо давальний відмінок «dir» та «mir».
І це ще далеко не все. Щоб сказати «мені шкода», німці кажуть «es tut mir leid». Коли щось приносить задоволення, це «es macht mir Spaß». Оцінюючи їжу, кажуть «es schmeckt mir gut». Або скаржачись на біль «der Kopf tut mir weh». У мене болить голова. Бачите, всюди це «mir». І тут ключовий момент. Давальний відмінок часто вказує на особу, яка щось відчуває або переживає. Тобто дія чи стан ніби спрямовані на цю особу.
Гаразд, теорію ми розглянули. Але найкращий спосіб все закріпити – це, звісно, трохи практики. Спробуємо разом.
Перше завдання. Маємо речення. Велосипед належить Гансу. Як нам замінити ім'я Ганс на відповідний займенник? Ганс – це він. Тож яка форма нам потрібна в давальному відмінку?
Правильно, ihm. Das Fahrrad gehört ihm. Велосипед належить йому. Все просто.
Добре, наступне питання. Wem gehört die Kamera? Кому належить фотоапарат? Потрібно відповісти, що він належить тобі. В дужках є підказка – займенник du. Якою ж буде правильна форма?
І правильна відповідь – sie gehört dir. Sie тут замінює die Kamera, бо це іменник жіночого роду, а die, звісно ж, перетворюється на dir. Чудово!
І останнє завдання на повсякденну фразу. Як справи у твоїх батьків? Батьки – це, зрозуміло, вони. Як ми відповімо на це питання, використовуючи правильний займенник?
Абсолютно вірно. Es geht ihnen gut. У них все добре. Використовуємо ihnen, тому що вони в давальному відмінку – це саме ihnen.
Ми чудово попрацювали. Давайте тепер підсумуємо, чого ж ми навчилися і що з цим усім робити далі. Отже, це був справді великий крок уперед. Тепер можна не лише впевнено сказати, що щось є вашим, але й правильно запитати, як справи, та висловити власні почуття. Головне, що треба запам'ятати, дієслово gehören та вираження почуттів дуже часто вимагають давального відмінка. А це надзвичайно важлива навичка для живого, природнього спілкування.
І важливо зазначити, що вся інформація, яку ми сьогодні розібрали, є частиною цифрових матеріалів 40-ї лекції від швейцарської онлайн-школи Mystore Zoki. Це структурований та перевірений підхід до вивчення мови.
Якщо є бажання продовжувати навчання в такому ж структурованому та ефективному форматі, Mystore Zoki пропонує онлайн-курси наживо, а також приватні індивідуальні заняття. Щоб дізнатися більше або записатися, можна зателефонувати за номером, який зараз на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі!